Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. У Мелітополі та Бердянську збирають підписи на підтримку Путлера на виборах президента Мокшанії. В рамках передвиборчої кампанії делегація запорізьких колаборантів відвідала Всеросійський форум у Москві.
Служу России, Запорожской области.
Путін заявив про ріст російської економіки. Тим часом Росстат зафіксував в Росії приріст людей із алкозалежністю. З початком повномасштабки кількість алкоголіків там виросла до 54 тисяч. Серед них і російські кумири.
А душа печалится, а я горю, судьба моя ретивая,
Філіп Кіркоров здохнет на фронті. Тому Пугачова відмазала його від повістки. Після участі у скандальній голій вечеринці Івлєєвої Кіркорова хотіли відправити на війну. Алла Пугачова попросила своїх друзів з Міноборони врятувати цього збочинця. За таку послугу король російської естради заплатив до 5 мільйонів фублів. Воронеж і Білгородська область чули хлопки. Раша ПВО збивала безпілотники так, що палала квартира і вилітали вікна. Міноборони і брехні повідомило про 5 знищених БПЛА над Воронезькою областю і 4 над Білгородською. СВО йде по плану. На вулицях Білгорода почали встановлювати укриття. В Азовському трикутнику зник російський літак А-50 ціною 330 мільйонів баксів. Іл-22 серйозно підбитий. Чи то магія, чи то британські спеціалісти доклали руку. На Росії губляться у версіях, утім одне кажуть точно – противник к сбитию бортов отношения не имеет. А от Залужний іншої думки. Россияне отомстили за уничтоженные самолеты. Пропагандисти пишуть, в Мелітополі знищили американський «Петріот». Як виявилося, не «Петріот», а «Патріот» – УАЗік, який підірвали партизани разом із 4 загарбниками. Отомстили, получается. Російський губернатор Бєглов зайшов у воєнний госпіталь, а контужені нарозказували йому про 3 туалети в українських школах для хлопчиків, для дівчаток і гендерно-нейтральних. Навіть зрадник Царьов упісявся зі сміху. Російські скрепи про традиційні цінності і денацифікацію розсипаються при найменшому аналізі. От яскравий приклад – зек із Пермі.
Мама одна осталась. В Пермской области, город Краснокамск.
Дмитрій Зуєв вибрав здатися у полон, ніж в окопах лайно їсти.
А что вы отправляете на фронт?
Ну, как что? Продукты жизнедеятельности.
Турботливі російські баби плачуться, що їм не віддають тіла померлих ваньок. Сотні трупів гниють у Кліщіївці, Авдіївці, Курдюмівці.
У Бердянську біда із медициною. Програми безкоштовних ліків, яка діяла в Україні, нема. Ліки переважно російські і малодієві. Залишки імпортних коштують дорого, тож містяни перепродають препарати в соцмережах. У лікарні, де бракує фахівців, завезли медиків-остарбайтерів із Карелії. Масові заколоти в Башкирії. Місцевому активісту дали 4 роки колонії по справі про розжигання міжнаціональної розні. Одна з версій – він закликав місцевих жителів не їхати на війну в Україну. Декілька тисяч людей вийшли до суду з протестами. Поліція використала сльозоточивий газ та світлошумові гранати. Вставай, Башкирія! Годі хавати брехні про один народ. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.